Івано-Франківська міська рада стала на захист Романа Шухевича, Степана Бандери та виступила проти політичних репресій. На позачерговій сесії обранці прийняли відповідні два звернення до президента та генерального прокурора України. Депутати вимагають зупинити судове свавілля в державі, припинити маніпулювати цінностями героїчного минулого та гідно відзначити двадцяту річницю незалежності. Верхом цинічності обранці визнали не лише нівелювання указів Ющенка про національних героїв, але й факт скасування військового параду.
Наша державна влада демонструє абсолютний національний не то що нігілізм, а навпаки відсторонення від всього національного. А що може бути більшим, значнішим виразником саме національної атрибутики, як визнання міці власного війська, як визнання національної ідеології, національних героїв, як пошанування всього національного.
Крім того, депутати підтримали заяву Львівської міської ради щодо політичних репресій. За обидва питання порядку денного обранці голосували майже одноголосно. Проти серед тридцяти дев'яти обранців був лише регіонал Богдан Федьків. Каже, у своєму рішенні керувався не лише переконаннями.
Органи місцевого самоврядування, ради міських, сільських, селищних повинні працювати все-таки над питаннями життєдіяльності громад і усуватися від різних політичних е, тем.
Натомість свободівці свято переконані, місцеве самоврядування мусить займатися не тільки господарськими питаннями, але й ставати на захист української ідеології. А от представники фракції «Громадський форум» навіть запропонували провести відкриту сесію у столиці.